Всім привіт, друзі! Усіх вітаю! Зараз ми приїхали у сусіднє село. Ну, трохи тут зовсім поруч з нашим селом, зовсім поруч з нашим домом. Ми живемо у кінці одного села, а цей будиночок знаходиться на початку іншого села. Це також наш будиночок невеличкий, такий тут у чоловіка майстерня. Але зараз ми приїхали працювати на городі. Город в нас тут трохи більше, ніж 30 сотих. Вчора ми вже прибирали там кукурудзиння, сьогодні вже доприбираємо його. Зараз так стану, щоб мене було видно. Сьогодні ми його доприбираємо і будемо сіяти люцерну. Люцерну будемо сіяти вперше, вручну. Що з цього вийде, я не знаю. Але подивимося. Ось такий шматочок ще кукурудзиння нам залишилося. Більшу частину, звісно, ми з чоловіком вже прибрали. Ні, деяку частину ми прибрали ще восени, але часу у нас зовсім не було. Тому бросили так, хай буде так, так як буде. Ну, ми такі думали, що ми самі вумні. <laughs> Насадили кукурудзиння, думали, корову будемо їм кормити. Ага, на що воно тій корові треба. Самі качани повиламували та перемололи, кормили курочок наших, та ще трохи там у нас вуток було. Тож вони все поїли. Отже, трохи тут залишилося кукурудзиння, зараз ми все висмикаємо, почистимо трохи городик та будемо сіяти люцерну впереміжку з ячменем. З ячменем. Я не знаю, як правильно сказати. Чоловік робота, а я знімаю. Отже, друзі, зараз все виламаємо, будемо знімати далі. Так, дивіться, друзі, вже трохи чоловік профрезерував. Тут 10 сотих. Вирішили все робити за 3 підходи, тому що сьогодні дуже жарко та ще й вітер дує, тому дуже сохне швидко земля. Вирішили ми поділити наш город умовно на 3 частини. Зараз чоловік це профрезерував вже, засіємо тут люцерну, а потім будемо йти далі. Дивіться, змішали ми на 10 цих сотих, змішали ми 2 кілограми люцерни і 4 10-літрових відра ячменю. Ну, ячменю у відрі десь 7-8 кілограмів, ну, залежить від того, як ви там насипете. Ми не зважували його. І додали води. Водички додали трохи, щоб люцерна приліпала до ячменю. Зараз чоловік вимішає все і почнемо сіяти.
Ми випробовували на малих частинах, тому нам потрібно, щоб до кожної ячмінинки, <laughs> до кожного зернятка приліпало десь 2, 3, можливо, 4 зернятка люцерни. О, ось так видно. Тому ми її змочили, але не дуже. Води пішло на ось це все, ну, менше ніж пів відра. Зараз буду набирати і буду сіяти. Ну що, друзі, з Богом! Ой, не знаю, буде видно вам ячмінчик чи ні. Ну ось. Ось так воно вийшло. Не знаю, багато ми кинули чи мало, але <laughs> ми вирішили, що це саме те, що нам потрібно. Не знаю, будемо дивитись після. Тут забагато кинула, показала вам. Ну, воно десь більше, десь менше. В цілому сподіваємося, що результат буде і він нас потішить.
10 хвилин і все готово. Зараз чоловік закриє, а я піду далі доривати кукурудзиння. Оте. Там ще трохи залишилось. Ну, треба робити, а що робити? Отже, залишайтесь з нами. Чоловікові жарко вже. Капець. Чоловік зараз зафрезерує це все діло та піде нижче фрезерувати. А я піду ще доривати. Там, он, бачите, он трохи-трохи кукурудзиннячко залишилось. Ось я піду його довисмикую. До речі, мотоблок у нас кентавр, якийсь та-та-там. Не знаю, це все до чоловіка. До мотоблоків, дякувати Богові, я ще не касалася. Купили ми мотоблок у жовтні, здається, в жовтні. Можливо, ні, в жовтні минулого року, вже коли прибрали город, трохи овочів продали і назбирали трошечки на мотоблока собі. Тож у нас є новенький помічник. Ну, вже він не новенький, вже він нам допомагав цього року. Вже картопельку ми посадили з ним, свій город також фрезерували ним, не наймали трактора, бо трактором дуже, дуже сильно вириває. Ну, не знаю, мені якось взагалі все одно. Чоловік каже, звісно, бувають і краще набагато мотоблоки. Але поки що, але взагалі наступний крок потрібен нам міні-трактор. Але на це все потрібно заробити грошей. Звичайно, будемо заробляти. Ну що, друзі, зараз чоловік вже майже закінчив. Піду я видьоргувати, висмикувати. Не знаю, як це правильно казати. Мені ці обидва слова не подобаються, але <laughs> пішла я до кукурудзи. У мене немає слів. Кукурудза, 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 кукурудза. Ніяк я не закінчу з цим кукурудзинням. Я вже сил немає сьогодні. Вже згоріла нас. До речі, сьогодні подумала про те, що минулого року, 4 травня, ми сіяли цю кукурудзу. Сьогодні 4 травня цього року ми прибираємо кукурудзиння. Працівники року. І, до речі, ляпнула вам перед цим, що кукурудзу садили ми для корів. Типу, будемо кормити кукурудзинням. Ні, на той час в нас було два барани. Ми садили для них. А потім вже коли ми збиралися брати корову, чоловік казав, що типу, о, ми стільки кукурудзи насадили, будемо кормити кукурудзинням всю зиму корову.
По сей час стоїть он. Бачите, мені ще залишилось вон. Ще скільки, я вже не можу. У мене сил нема більше. Огород йде під горку. Під таку круту горку. Воно на відео не дуже видно, а насправді він такий крутий в нас. І мені треба її носити от <laughs> туди за терен. Чоловік вже он другу латку, о Боже, що в мене на голові. Чоловік вже он другу латку робить. Зараз сіяти скоро. А я ще це не доприбирала. Отже, друзі, зараз я закінчу, продовжимо. Ще хотіла сказати, ніколи не чіпляйте руками насіння люцерни, тому що рукам капець. Це вже я потім почитала, чого воно таке грязне. Це добре, що я оділа, ну, в мене були з собою рукавички, я їх вдягла, бо корови, молоко б, мабуть, ввечері чорне було. Я не знаю. Вона не відмивається нічим. Коротше, я прочитала, що люцерну ось ці бубочки семена пропускають через графітову якусь стружку, типу муки, пилі, я не знаю, як це назвати, щоб потім магнітять ті оці семена самі, зернятка, щоб чистенькі були. Ні, ну спосіб, звісно, во, но руками не чіпати. Зараз, друзі. Все, друзі, чоловік закінчує, вже посіяли ми цей шматочок останній. Вже наш город засіяний, дивіться. Не знаю, бачите ви десь там край чи ні. Ох. Зараз я на себе поверну. Ну що, друзі, ми закінчили. Посіяли ми, дякувати Богові, цю люцерну сьогодні, закінчили з нашим городом. І ще мінус один. <laughs> Чоловік каже, я наші городи буду так рахувати. Мінус один. Один зараз відробили, засіяли. Все, мінус один. Ну, вже на сьогоднішній день мінус два. Один картоплею засаджений. І цей город ми засіяли люцерною. Ще два в нас є. Один, можливо, завтра зранку, не знаю, будемо засіювати також люцерною. А один, ну, таке підгородину під овочі. Отже, пішло в нас 7 кілограмів люцерни і 2 мішка ячменю. Ячмінчик, ну, був десь близько 38-40 кілограмів, отакі мішки, ну, величенькі такі були.
І ще скажу, кукурудзу більше я в житті ніколи садовити не буду у таких плантарях. Та ну нафіг. Я не знаю. Це яке здоров'я потрібно мати, щоб його то вручну махати. Та ні. Ото поїсти. Десь 10 бубочок воткну у землю і все. І більше не буду. Що, друзі, дуже сподіваюся, що, можливо, на це відео буде комусь корисним, комусь цікавим. Я он згоріла, як мухомор червона. Отже, друзі, он такий наш городик. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Будемо знімати відео ще. Будемо намагатися знімати цікаві відео. А поки що так. <laughs> Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте лайки. Бувайте!